Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось у світ, який багатьом, я думаю, добре знайомий ще з дві тисячі сімнадцятого року.
Ага, йдеться про Hyrule з The Legend of Zelda: Breath of the Wild.
Саме так. І от питання, чому ця гра навіть, ну скажімо, у дві тисячі двадцять п'ятому році залишається такою магнетичною?
І не просто магнетичною, а пропонує, знаєш, такий унікальний, заспокійливий, майже медитативний досвід. Це справді цікаво.
От, власне, наша мета сьогодні розібратися, як дизайн світу, ця неймовірна свобода дій та й сам підхід до розповіді створюють атмосферу, ну, для відпочинку.
І для особистих відкриттів. Щось, що так вирізняє її на тлі багатьох е, сучасних ігор, де тебе постійно кудись женуть.
Точно. Почнімо тоді з ідеї Хайрулу як такого собі притулку. Звучить трохи незвично для гри, правда?
З одного боку так, але з іншого є ж дослідження, наприклад, у Journal of Medical Internet Research писали, що такі великі відкриті світи
Як у Breath of the Wild?
саме. Вони дають гравцям дуже сильне відчуття свободи, автономії. І це, як виявилося, може цілком реально знижувати стрес.
Тобто не просто розвага, а щось більше.
Абсолютно. І що цікаво, терапевтичний ефект, він досягається не лише там якимись великими квестами, а тим, що гра заохочує до, так би мовити, нецільових дій.
А чим тоді?
Ну, ти просто блукаєш, без конкретної мети.
Збираєш трави, готуєш їжу біля вогнища.
Так, або просто стоїш на скелі і дивишся, як сонце сідає, чи хмари пливуть. Оцей спокійніший темп, відсутність тиску – це, власне, і є ключ до релаксації, як кажуть дослідники.
Цікаво. Я читав, що люди в дослідженнях описували відчуття внутрішнього спокою. Казали, що гра допомагає забути щоденні турботи.
А вже ж! Дехто навіть прямо казав – це моя форма медитації. І знаєш, в нашу епоху постійного інформаційного шуму, соцмереж.
Де все миготить купа сповіщень,
Точно. То такі ігрові світи, що запрошують до споглядання, вони, ну, як протиотрута від цієї цифрової втоми. Простір, де можна просто бути.
а не постійно щось робити. Розумію. Перейдімо до особистих відкриттів та історій. Тут Breath of the Wild, як на мене, взагалі унікальна.
Погоджуюсь на сто відсотків. Замість того, щоб годувати сюжетом через довгі кат-сцени, які не можна пропустити,
Ох, ці кат-сцени.
гра дозволяє знаходити історію самому. Весь цей лор, історія світу, вона розкривається поступово. Через знайдені спогади, розмови з персонажами, описи предметів.
Навіть через саме оточення, руїни, пейзажі.
Саме так. І це створює відчуття справжнього дослідження.
Ти рухаєшся у власному темпі. Хочеш – іди за головним квестом. Не хочеш
Ігноруй його хоч роками. І гра тебе за це не покарає. Можна просто досліджувати.
І це неймовірно. Я чула стільки історій від гравців, друзі годинами обговорювали гру і виявлялося, що один знайшов щось таке, про що інший і не здогадувався.
І ці відкриття тривали роками після виходу гри. Це ж вражає.
А відчуття досягнення, коли ти сам без жодних підказок долаєш щось складне, ну там перемагаєш того страшного вартового.
Або знаходиш майстер-меч десь у глушині.
Так, це неймовірно потужне відчуття. Це вже не просто ігровий прогрес, це твоя особиста історія подолання. Дуже класно для самооцінки.
Безперечно. Але вся ця магія, звісно, не спрацювала б без геніального геймдизайну.
Звичайно, сам дизайн світу, він з самого початку заохочує до такого, знаєш, інтуїтивного дослідження.
Тобто немає карти, засіяної сотнями іконок і завдань «піди принеси»?
Ну, не зовсім так, іконки є, але підхід інший. А тобі дають базові орієнтири і повну свободу. Куди йти, що робити, вирішуєш ти. Це ж філософія Міямото, натхненна його дитячими дослідженнями околиць Кіото.
Пробудити природну цікавість?
Саме так, досліджувати, бо цікаво, а не тому, що маркер показує. І світ, він же відчувається живим.
О, так. Інтерактивність вражає. Дощ пішов, все, скелі слизькі.
І це важливо для медитативного досвіду. Ти не можеш просто проломитися вперед. Ти мусиш сповільнитися, поспостерігати, можливо, перечекати, адаптуватися до ритму природи.
А вогонь, що поширюється по траві, а вітер, що впливає на політ стріли.
Все це створює відчуття такого тактильного, реального світу. Фізика, хімія світу, вони дають безліч можливостей для експериментів. Дослідження стає не рутиною, а постійним процесом навчання.
І це занурює неймовірно глибоко. Отже, якщо підсумувати, Breath of the Wild – це щось значно більше, ніж просто гра з високими оцінками.
Абсолютно. Це унікальний досвід. Такий собі притулок від шаленої швидкості нашого життя. Цифровий простір для споглядання, для дослідження без тиску.
Для особистих відкриттів. Її цінність не тільки в механіках, хоч вони й революційні.
А й у тій атмосфері спокою, подиву та свободи, яку вона дарує навіть зараз, стільки років по тому.
Справді. І наостанок така думка для роздумів. В нашу епоху постійного інформаційного потоку вимог бути завжди онлайн.
Е, завжди продуктивним.
Так, яку ж цінність насправді мають ось такі віртуальні святилища, місця, де ми можемо собі дозволити сповільнитися?
Досліджувати світ у власному темпі, без зовнішнього тиску. Знаходити власний шлях, нехай навіть у цифровому світі.
Можливо, потреба в таких просторах, як не дивно, буде тільки зростати.